Під час обльоту можна спостерігати, що деяка молода бджола ось так повзає по землі. На що треба звертати увагу? Бачите, багато бджоли. На що треба звертати увагу? Увагу треба звертати на форму крил. Якщо крила у бджоли буквою К, це розкрилиця так звана, кліщ, яку визиває Акарапіс вуді. Ви бачите, багато бджоли повзає, багато. Це не є хорошо. Ця бджола, скоріш за все, загине. Що може бути причиною? Можуть бути причиною різні захворювання. Бачите, багато у нас є бджоли, яка ось так ось лежить мертва. Знаєте, дуже схоже, як якась потрава. Хоча потрав немає, зараз, ну, в принципі, нема чого травити. Бджоли літають активно, все, все нормально, але є і такі випадки, що бджола отак от повзає. Можна було б сказати, що це стара бджола, яка відходить, але е, бджола стара, вона ще й виглядає, знаєте, як така вона ж темнувата трішечки, тобто зношена. Це не то. Треба шукати причину. Бджоли в сім'ях достатньо, бджола вже міняється, знову ж таки буде відходити бджола, яка зимувала, яка виховала собі заміну. Але ось те, що бджола деяка отак от повзає, це перші дзвіночки за те, щоб промоніторити стан розплоду, промоніторити стан кількості бджолиних, кількості бджоли в бджолиних сім'ях, звернути на це увагу, бо це є недобре. Звісно, якщо отак от взяти на всю пасіку, ну таких, що повзає, ну по всій пасіці, ну не знаю, штук двісті, але це теж не є дуже добрим. У нас зараз, бачите, йде активний принос, бджола працює досить непогано, цвіте вишня зацвіла, починає зацвітати, починає зацвітати слива, бджоли активно працюють, але ось цей нюанс, що є бджоли, які повзають, і при тому, що не з розкрилицею, знаєте, буває, коли знаєш, що це розкрилиця, проще з цим боротися. Ти знаєш, що це точно цей кліщ, дав їм ліпьошечку з олійкою нерафінованою, і все, як то проблема зникає. Але, але, але. Тому звертайте увагу на своїх бджолок. Ну, ви бачите, йде активний принос, класно вони працюють. Там он взагалі мутанти. Оце такі справи.